Добрий день! З вами Сад і Садівник Прикарпаття. двадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Друзі, пропоную вашій увазі сигнальне плодоношення молоденького кущика винограду Румейка. Автором цієї гібридної форми є Балабанов Андрій Федорович. Румейка – це виноград із надраннім терміном дозрівання дев'яносто п'ять сто днів. За звичайних умов уже в кінці липня, на початку серпня можна смакувати ягодами цього винограду. Та цього року в зв'язку з холодною весною терміни дозрівання практично всіх виноградів зсунулися днів на десять-дванадцять. А так як це у нас молоденький кущик винограду і це його перше сигнальне плодоношення, то вимагати від нього чогось більшого, ніж він нам видав, зарано. Даний кущик винограду був висаджений минулого року у червні місяці вегетуючим саджанцем. Живці винограду були поставлені на вкорінення у звичайну воду. Вкорінені на воді живці винограду були висаджені спершу у невеликій пластмасовій ємності, а потім, коли пішли уже гарно в ріст, були висаджені у відкритий ґрунт. До речі, живці винограду Румейка дуже гарно вкорінюються, а це є гарною рисою даної гібридної форми. За минулий рік кущик нам вигнав дві гарні лози. В цьому році, тобто вже на наступний рік після посадки, дав нам сигнальні гроночки. Ми залишили п'ять грон, дві гронки на одній лозі і три на другій. Залишили п'ять суцвіть на кущику, але із тим розрахунком, що будемо спостерігати за лозою. І якщо побачимо, що кущик не справляється з нагрузкою, то деякі грони мали бути видалені. Але кущик з нагрузкою справився, всі п'ять гроночок дозріли, і лоза також уже почала визрівати. Більше того, він нам викинув іще і на пасинку гроночку. При бажанні можна буде отримувати з даної гібридної форми винограду іще і пасинкові урожаї. Виноград Румейка має двохстатевий тип квітки, тобто для гарного запилення винограду не потрібні ніякі інші сорти. Кущик запилює себе сам. Грони у даного винограду, згідно з характеристиками автора, мають бути від п'ятисот до одного кілограму.
Але так як це у нас перше плодоношення, то розмір ягід і грон на винограді не є показовими. Із набором старої деревини як розмір суцвіть, так відповідно і розмір самих ягід і грон збільшується. На наступний рік ягоди і грона винограду мали би бути значно більшими. За даними автора, вага ягід у винограду румейка має бути дванадцять-п'ятнадцять грам. На наших гроночках ягоди мають поки що десь приблизно вісім-дев'ять грам, але вага ягід в перший сигнальний рік плодоношення, як правило, не є показовим. Форма ягоди у винограду румейка злегка витягнута, має потовщення біля основи і трішечки загострений кінчик знизу. Забарвлення ягід в гронах змінюється від яскраво-червоного до темно-вишневого. Гроночки хоч і невеликі, зате вирівняні, всі ягоди майже однакового розміру, без горошіння. Давайте зріжемо декілька ягід, щоб краще роздивитися, як вони виглядають і який вигляд мають ягоди гібридної форми румейка у розрізі. Не дивлячись на те, що у той час, коли ягоди вже почали наливатися, і у нас весь час ішли проливні дощі, тріснутих ягід не видно. Отже, можна зробити висновок, що даний сорт є стійкий до розтріскування. Виноградом румейка, хоч це його лишень перше сигнальне плодоношення, а воно, як правило, не є показовим, ми задоволені. За свої високі смакові якості, невибагливість у догляді, а головне надранні терміни дозрівання, а для нашого регіону, для Прикарпаття це дуже важливо, він заслуговує на те, щоб його вирощувати. Ягоди у винограду румейка смачні, хрумкі, з багатим таким насиченим гармонійним смаком. Шкірочка при їді не відчувається. М'якоть м'ясисто-соковита, солодка. При натисканні сік прямо тече із ягоди. Сік має е, злегка рожеве забарвлення. На рахунок стійкості до грибкових захворювань, таких небезпечних як мілдю, оїдіум чи сірої гнилі, то при трьох стандартних обробках профілактичних і ягоди, і листя на лозі чисте. Сама лоза вже почала визрівати, уже на висоту більше як два метри змінила забарвлення із зеленого на червоне. Гарно визріла лоза – це запорука гарного урожаю на наступний рік. І як висновок, виноград румейка підходить для вирощування його у регіоні Прикарпаття. Він із своєю охайною гроною і каліброваною ягідкою прикрасить будь-який виноградник. Ну ось і все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал.
До нових зустрічей, гарних вам і нам урожаїв!